Багато-багато років назад, під час мого служіння в монастирі святого Онуфрія у Львові, після вечірньої служби Божої, а це була зима, і досить була крута зима, 20 градусів морозу було, снігу багато було, хурделило. Я закінчив святу літургію і до захристії зайшла одна знайома жіночка з апостольства молитви і каже: «Отче, може, ви би сьогодні пішли зі мною? Там є одна сім'я і бабця старенька. Я з нею говорила, вона хотіла би до сповіді. І вона з чоловіком шлюбу не має». Це були 90-ті роки, таких людей було досить багато після Радянського Союзу. А я так, знаєте, якось вже трошечки був і перемучений того дня, і на вулиці вже темно, холодно. І я кажу: може, давайте завтра підемо. А оця жіночка каже: може, завтра вже буде пізно. А вона старенька, хвора, і дуже просила, щоб священник прийшов посповідати її. Що ми, отче, не жаліли, що, не дай Бог, помре тої ночі, буде мати на совісті. І знаєте, я так собі дійсно подумав і вирішив сьогодні піти. Взяв все потрібне для святого причастя, сповіді, шлюбу вони не мають. Та й так все взяв потрібне. І ми з тою жіночкою пустилися фактично пішки. Так тоді не було ще можливостей багато. І так, знаєте, йшли ми пішки, потім десь там, здається, на щось, на якийсь сіли транспорт далі, під'їхали. І вона мене підвела до дверей, мені відкрили двері, і я вже залишився сам. І ось так в першій кімнаті, дивлюся, жіночка сидить на ліжку, а чоловік відкрив двері і залишив нас двох. Та й я так з нею порозмовляв, вона посповідалася. І знаю, що вони хочуть брати шлюб, та й треба чоловіка посповідати. І я якось так її не розпитав про чоловіка, бачу, вона віруюча, та й думаю, чоловік, напевно, віруючий. І залишив її вже після сповіді, вона молилася покуту, а я пішов в другу кімнатку, де чоловік там був, та й кажу: я вже жінку посповідав, тепер посповідаю вас, та й дам вам шлюб і причастя.
<laughs> А він так на мене дивиться, такими великими квадратними очима, що я від нього хочу. Кажу, давайте посповідаєтеся, дам вам шлюб. А потім мені каже, знаєте, я атеїст, комуніст, ще ніколи не сповідався. Але якщо це дуже треба для моєї жінки, то я посповідаюся і візьму шлюб. Ну, я кажу, звичайно, що я би так не хотів, щоб так якось заставляти вас, бо сповідь – це дуже така внутрішня, делікатна справа. І до цього заставляти не можна, це мусить бути така якась свобідна воля людини, розуміння, що робити. Звичайно, він вже не дитина, він вже також закінчував своє життя. І він каже, ну давайте, я так вже отче і думав колись собі. Вже 3 роки після розвалу Союзу і так далі. Я вже й думав не раз, може, якось так зробити сповідь і шлюб взяти, але якось так руки не доходили. А раз ви сьогодні прийшли, то давайте, нехай буде. І він, знаєте, так посповідався той чоловік щиро. Потім я коротенько йому і їй сказав про святе причастя, що таке причастя, запричащав їм, дав їм шлюб. Ну і фактично я вже все зробив, можна було йти. Та й тим більше, що вже десь година була, може, 9-10 година вечора, темно на вулиці. Але той чоловік мені каже, знаєте, трошки залишіться, ми тут приготовили вечерю, чай добрий, солодке, трошки з нами посидіть, повечеряєте на дорогу. Та я маю до вас ще 100 питань. Знаєте, 100 не 100, але 3 години я з ними сидів. Десь після 12-ї години, ночі, темно, я від них вийшов. І ось при тому нашому столі, при нашій вечері, розмові, він розповів трошки мені про своє життя. Каже, я народився на Сумщині, батьки до церкви не ходили, бабця була. Вона ходила час від часу до церкви. І якось мене малого також повела до церкви, мене охрестив священник. Потім бабця померла, я пішов до школи. А нам в школі сказали, що Бога немає, що люди видумали Бога. І каже, я так повірив вчителям. Потім закінчив школу, поступив в комсомолі був, поступив в партію. І фактично я майже все своє життя є комуністом.
Але знаєте, я так старався в своєму житті ніколи нікому не робити поганого. Якщо я міг, я допомагав людям, просили мене щось. Якщо я не міг, то сказав, що не можу. Але старався завжди якось так послужити людям і жити чесно по совісті. А чому я вже за тих 3 роки, що маємо свободу релігії, чому я за ті 3 роки якось так не пішов ще до храму, то, можливо, знаєте, дивлюсь на тих людей, які ходять до церкви, а декотрі щодня ходять з нашого будинку до церкви. Напевно, там моляться, сповідаються, причащаються, мають шлюб. А потім дивлюся після церкви, вони сядуть на лавочці, всіх людей обмовляють, обсуджують. Чую з їхніх будиночків негарні слова, крики, сварки. А в нас якось того немає в сім'ї. І так собі думаю, чого я буду йти до церкви, що та церква дає. Дивлюсь на тих сусідів і не бачу щось доброго, щоб церква їм давала. Я якось хоч і до церкви не ходжу, і не дуже вмію молитися, але стараюся якось завжди поступати як людина, як порядна людина. І тому це все трошечки так якось мені не дозволяло відкрити своє серце, може, для церкви. Хоч я не є проти Бога, розумію, що Бог є, що це все було надумане. Моя, скажімо, релігія була комуністична надумана, я розумію це, що це все завалилося, та вавилонська комуністична вежа. Але ось так думаю, якось так, як прожив, так думав і прожити. А вам дякую, що ви прийшли, допомогли нам, дали нам шлюб. На душі якось, каже, стало трохи світліше, легше. І знаєте, коли я вже потім повертався від тих людей, а це вже була північ, і вже ніякий транспорт не їхав, я фактично цілу годину в тій заметілі, в сніговій, пішов додому. І на серці така була радість, таке було щастя, що я ще одну людину знайшов. Навіть між комуністами я знайшов чесну, порядну людину. І знаєте, оця <laughs> історія така вже давня, а вона так, якби була вчорашня. І це моє Служіння їм і ця така їхня доброта, особливо того чоловіка-комуніста, нехай, може, вона і вам, дорогі браті і сестри, допоможе людяність, доброту, чесність, справедливість завжди ставити на перше місце в своєму житті, тоді і християнство наше, тоді і наша молитва також будуть правдиві і правильні.